Поговоримо, які матеріали та яку техніку я використовував під час закладання і для закладання даного акваріуму. Акваріум на двадцять п'ять літрів був закладений, не буду говорити для кого, можете здогадатися самі, ну поки що не буду говорити. Ем, можете згад-, догадатися самі по параметрам і так далі. Е, то поїхали. Е, ґрунт, підложа, так? У, у мене річкова галька, е, слой п'ять сантиметрів. Каміння — це е, окам'яніле дерево. Е, потім з рослин у мене криптокарина венті коричнева, але мені здається, що вона не приживеться, вона просто пропаде, або я її сам заберу звідти. Е, потім на задньому плані і по бокам у мене йде валіснерія нана. Ну, вона має прижитися і має бути все добре, але побачимо з часом. Фільтр самий маленький, самий дешевий, чисто для запуску, він теж буде замінюватися, так само як і лампа. Лампа тридцять злотих, фільтр щось так, теж до тридцяти злотих, і грілка двадцять п'ять чи двадцять злотих теж. Тільки грілка тут залишиться як штатною. <clears throat> А, фільтр і лампа будуть замінюватися. Фільтр буде каскадовий, каскадний такий рюкзачок, а лампа ще не знаю, побачимо з часом. Для запуску я використовував, під час запуску я використовував вижимку зі старого фільтра для швидшого запуску акваріуму, так? І таблеточки Бактозим для запуску фільтра і акваріуму теж. Використовую дані таблетки, мені подобається. І, здається, все так. Ага, по параметрам. Вода. Вода осмос. Поки що просто осмос, без нічого, без солей, без, без змішання з крановою водою. Просто осмос. Е, температура в акваріумі зараз двадцять градусів, а вообще, взагалі грілка виставлена на двадцять дев'ять градусів. Поки що я грілку не включаю під час запуску, щоб, бо при високих температурах запуск трошечки відтягується на довший термін. Так, грілка виключена, температура двадцять, коливається від температури така в кімнаті двадцять - двадцять п'ять в середньому, двадцять три. І на такій температурі буде відбуватися запуск. Гадаю, я все сказав. Якщо комусь щось не ясно, комусь щось не це, хтось хоче якісь має запитання, пишіть в коментарі.